Ефір для знайомства. Багато приєдналося нових людей. Заходьте, будемо знайомитися. Так, я от в образі до вас приходжу прямо з Тіктока. Веду активно Тікток. Значить, мене звати Оля, я е, займаюся продажами парфумів, якби інших, ну, скажімо, корисних всяких засобів для здоров'я, для краси. От. І плюс е, запрошую інших дівчат приєднатись в команду і заробляти так само, як я. На рахунок оцього всього антуража, ну, скажімо, е, це такий, ну, якби спосіб <laughs> такої, якби, креативної реклами. Насправді все дуже серйозно. Я є автор власного курсу по заробітку в інтернеті. Курс включає в себе декілька рівнів. Тобто є різні, скажімо, соцмережі, різні способи цього просування і пробуємо, тестимо все. Тому що зараз, ну, скажімо, просто люди від цього дуже сильно втомилися, і є така штука, яка називається банерна сліпота, і щоб пробити ту сліпоту, потрібно відрізнятися. Ну, я думаю, що цей, типу, циганський цей такий прикид, в якійсь мірі він сліпоту має пробити. Ну, якби, але я це те, що пробую. Перевірю, то потім поділюсь своєю командою, розкажу. Можливо, хтось захоче. Значить, я вас зараз познайомлю в першу чергу, з чим я працюю. Останнім часом я активно рекламую засоби, якими користуюся сама, які мені дуже сильно допомогли. Це шампунь з алоє від випадіння волосся. У мене на сторінці дуже багато контенту про цей шампунь. Значить, кому потрібно, в кого є така проблема, обов'язково звертайтеся, допоможу замовити. Значить, шампунь. Я його так ще люблю булькати. Тут іде екстракт алоє, шампунь натуральний, без всяких отих парів, там, без всяких, ну, тих сульфатів. І яка його особливість? Він допомагає при різних проблемах на, скажімо, волосяному цьому покропі на голові. Це може бути випадіння волосся. Тобто шампунь є універсальний. Він йде на рослинній основі, і він якби дуже таку сильну, потужну має відновлюючу дію. В першу чергу це, звичайно, випадіння волосся, це поганий ріст волосся. От, екстракт алоє стимулює, це все виходить в нас, в дівчат, дуже багато в кого відростає такий, якби вже на голові їжачок, багато нового волосся.
І заростають там залисини. Це, ну, але дивіться, це просто шампунь, це ніяка там не чудотворне, що ви там його, скажімо, подивилися в мене, як то чумак Кашпіровський через екран, чи приклали до голови, чи раз помили, і вам, ну, вам допомогло. В мене така була ситуація, говорю знову, хто багато не вірить, можете опускатися вниз по моїй ленті, в мене було каштанове волосся. Мені вже от майже п'ятдесят років, само собою багато з'явилося сивого і е, теж фарбувалася часто, регулярно, і почало волосся дуже сильно випадати. Я вирішила зробити мелірування, щоб менше фарбуватися. І як я зробила мелірування, то волосся просто почало сипатися. Воно якби до того випадало, а це вже просто, ну скажімо, критична така ситуація. І я вирішила, ну, якби почати користуватися цим шампунем. Цей шампунь є в моїй компанії, з якою я співпрацюю, але я говорю чесно, що я ним на постійній основі голову не мию. Ну так от періодично, коли, скажімо, тому що ну, шампунь, то буває хтось з дітей купить, то буває чоловік, наприклад, там привезе десь там з поїздки, то буває хтось подарує. Тобто ці шампуні, вони якось приходять в хату, скажімо, різними способами. Я не так, там, в мене доньки підліток, вона постійно експериментує, як то, знаєте, як мала, ну, як не мала дитина, це вже як підліток в хаті, то часто вже, ну, якби як то доношуєш після її. То вона якийсь шампунь взяла, їй не підійшов, то там вона якусь маску взяла, щось воно їй там не сподобалось, то вона купила, там була якась розпродажа, то великий об'єм, і я вже біля її, виходить, миюся. Якби чому я так багато розповідаю? Тому що я цим шампунем вже, мабуть, років два не користувалась. От, і побачила, що просто почало сильно випадати волосся, думаю, дай, ну я почну користуватися. Виходить, я мила голову десь, ну, більше місяця. Поки я помітила результат, ефект. Ефект є, він дуже, скажімо, сильний, тому що я вже не могла їсти, готувати без хустинки. Я готувала їсти, в мене така була, знову ж, чоловік привіз, він десь колись в Польщі робив на заводі, така шапочка, вони там їм видавали роби. І я вже готувала їсти в тій шапочці. То на сьогоднішній день, от теж я ще показую такий фокус з волоссям. Ну от, дві волосини. Що говорю при тому, що в мене сипалося страшне, як волосся. Значить, я мила голову оцим шампунем, отак він виглядає коробка. В кожній коробці це йде виробник Чехія, є кю ар-код, тобто ви підставляєте телефон і ви зчитуєте буквально всю інформацію про шампунь, про виробника, про складники, повністю все. Компанії чотирнадцять років. Ось так виглядають шампуні, їх двісті міліграм, і ще в кожній коробці є ось такий вкладиш. Тобто це йде не косметика, це йде космецевтика.
Серйозна компанія. І до шампунів є ще кондиціонери. Кондиціонери і шампуні є для двох типів. Вони є для пофарбованого волосся і вони є для всіх типів волосся. То можна підібрати, виходить, для одного чи для другого. Хочу кондиціонер ще вам показати. Значить, кому потрібно, звертайтеся, доставка в усі країни Європи. Допоможу замовити. Шампуні, ці кондиціонери, доступна ціна. Ось так виглядає кондиціонер. От, він е, такого молочного кольору, е, такий дозатор нажимається тут. Шампунь, приєднуються люди. От шампунь виглядає ось так. Дівчата, добрий день, як у вас життя? Шампуні треба вам? Ось так виглядає набір, вони йдуть по двісті міліграм, при тому дуже густі. Мене брали клієнти, ну, звичайно, якщо довге волосся, ну, то воно, ну, я знаю. Ну, я думаю, що на місяць його вистачає, якщо дуже довго. Якщо в кого коротке, то говорили, що і два, і три місяці миють голову. Ось так. Є для кольорового, є для пофарбованого. Зручний дозатор, зручно, зручно користуватися. І відправка в усі країни Європи, не тільки Україна, відправляю скрізь. І це не означає, що я передаю якимись передачами чи там якимись бусиками. В нас по всій Європі є філіали, і ви отримуєте посилку за умовами тої пошти, тої країни, в якій ви проживаєте. Тобто тут немає нічого страшного. І ще продукт, який я активно теж рекламую, це парфуми еквіваленти. От в мене є три флакони, я ними користуюся з великим задоволенням. От знімала вчора Reels, що я навіть раніше не думала, що буде такий період, такий момент, що, наприклад, там бренди Chanel, Versace, Dior, там Lacoste і там Givenchy, вони стануть для мене, ну, скажімо, звичними, що там нічого такого особливого не буде, і навіть на вихід я буду користуватися якимись іншими дорожчими брендами. Значить, не потрібно путати наші парфуми з аналогами і з підробками, або знову з номерною, розливною парфумерією. Це окремий різновид, це називається номерна парфумерія. Кому цікаво, перейдіть, загугліть, що це таке. Це окремий різновид, така, скажімо, якби прослойка між оригіналами і між там різними всякими підробками і якби тому подібне. Це не аналоги. У мене ще теж є така фішка. Зараз, ага, зараз вам покажу. Оце є підробка. І в мене ще є жіночий.
У мене все на столі. Просто я так в ефір не заплановано вийшла, тому що в мене сьогодні двісті людей приєдналося на сторінку. Значить, оце йде підробка. І оце йде підробка. Що це означає? Що це, скажімо, якоїсь там незрозумілої якості рідина, яка розлита в флакон, який візуально схожий на брендовий флакон. Візуально схожий. При тому ніякого відношення він до бренда, скоріше, якби за все, навіть не скоріше, а це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків він не має. Тобто це йде візуально схожий флакон і візуально схожа коробка. Ціна набагато дешевша, звичайно, що це не оригінали, і так само ніхто не контролює і не знає, що там всередині, що за рідина. Я ще ось так перевіряю, якби простий тест на перевірку парфумів, це берете і легенько їх декілька секунд струшуєте. В ідеалі, в якісному парфумі має, мають з'являтися бульбашки. Що показують бульбашки? Зараз я покажу свій парфюм. Не знаю, видно вам, не видно? От, дивіться. Що показують бульбашки? Бульбашки свідчать про те, що в парфумі високий вміст аромамасел. Це вже другий флакон. Тому що якби масла, вони ж плотніше за воду, і вони виходять при струшуванні, вони об'єднуються в такі, ну, в бульбашки, і то означає, що в парфумі висока концентрація аромамасел. От, три флакони, і дивіться, в кожному флаконі є бульбашки, тому що в наших парфумах в усіх двадцять відсотків аромамасел. Тобто це парфумерія класу духів. Це не туалетні чи там парфумовані водички, це духи. І вони е, стійкі, вони шлейфові, е, вони е, добре носяться. І плюс такий, що вони йдуть без фталатів. Тобто наша парфумерія підходить тим, в кого є, не дай Бог, якась алергія, там, може астма, можна користуватися. І в складниках тільки в нас ідуть натуральні ефірні масла, дистильована вода і парфумерний спирт. Більш ніяких не закріплювачів, ніяких там віддушок. Це називається парфумерія, яка не містить фталатів. Фталати – це знову ж така штука, як би сказати, в нас воно в житті все має такий накопичувальний ефект. І так само о, там якась хімія, знову, як туалет миєш, там знову якась хімія, як посуд миєш, там знову якась хімія, знову ж там Навіть в тих самих духах. І якби воно все накопичується, накопичується, в якийсь момент воно так тільки як бомба, типу бух і все. Говорять, що ті фталати, вони дуже шкідливі, вони можуть викликати знову ж якісь там і астму, ту саму, і алергію, навіть якщо вони постійно збираються, накопичуються, то навіть можуть, не дай Бог, в яке онко перетворюватися. Якщо так по-простому, по-народному, то фталати – це ядохімікати. І просто їх додають в дешеві парфуми для того, щоб вони були стійкі. Тому що, якби я дуже часто, що, ну, наприклад, от такий флакон, він нас коштує тисячу сто сорок гривень, плюс ще ціна доставки. І дуже часто люди говорять, що о, чого у вас так дорого, якби я куплю дешевше. Або там я купила якісь там розливні дешевше. І вони там такі стійкі, такі стійкі, так само навіть говорять, що є бульбашки. Ну, якби стійкість, це вона досягається саме за рахунок того, що в парфуми, в дешеві, додають оці хімічні закріплювачі, які є дуже шкідливі. І через те парфюм, він якби тримається, але якби за рахунок чого? І ще яка відмінність, оці парфуми, які з цими закріплювачами, вони не міняються. Тобто запах на вас буде один і той самий. Тут у нас виходить, іде натуральна парфумерія, і от як книжка пише, що парфюм має на вас відкриватися протягом там дня. І виходить, що є три ноти, от перша нота, якби нота оця середня і вже нота серця. І виходить, що ви нанесли аромати, там перші п'ятнадцять хвилин, наприклад, чуєте там один аромат. Потім пройшло там трошки часу, наприклад, якась година, вже ви чуєте другий аромат. І вже потім, через якийсь час, вже аромат розкривається повністю, і ви вже чуєте, ну, скажімо, аромат, який на вас вже постійно. От. І так, така ще особливість, що теж от таке часто говорять люди, які розбираються в парфумах, що один і той самий аромат на вас буде пахнути по-різному, залежно, скажімо, там, від пори року, залежно навіть від їжі, яку ви їсте. Ну і так само, от якщо ми жінки, то залежно від, скажімо, циклу. От. І так само наші парфуми, вони будуть пахнути по-різному на різних людях. Чому? Тому що, знову ж, в кожного так само, ну, якесь там харчування, там, якби свої там якісь в організмі, скажімо, особливості. І плюс в кожної людини ще є, ну, якби різна жирність шкіри. Воно якби теж дуже впливає на аромат. Тобто це йде дорога парфумерія класу люкс, просто вона розлита от в такі однакові номерні флакони.
На наших парфумах немає назви, на флаконі тільки стоїть номер. Ну от хто е, в курсі, я думаю, що, можливо, ну, найвідоміша фірма – це Ламбре. От це парфумерія такого класу, якби такого рівня, як Ламбре. Бо так просто, коли я людям пояснюю, там якісь фірми називаю, там, наприклад, еф ем, там Пруве, то багато хто, ну, якби не знають ці компанії Ламбре, знають майже всі. Тобто це парфумерія, подібна до компанії Ламбре, де немає назви, де просто на флаконі стоїть номер. Так само на кожному флаконі, на кожній коробці є кю ар-код. Ви підставляєте. На кожній коробці є дата виготовлення, є країна-виробник. Тобто це йде офіційне, офіційна якби, продукція, сертифікована продукція, компанія зареєстрована, все повністю зареєстровано. Плюс на кожні парфуми ще маю пробники. Маю пробники, от є така папка, ви її теж, до речі, можете замовити. І ще ось так от виглядають пробники. Пробники, якби я теж продаю, кому потрібно, наприклад, хто сумнівається, хто боїться, ви можете замовити пробник. Пробники відправляю так само по всій Україні, по всій Європі. І плюс є для, ну, скажімо, полегшення вибору, є такий, називається флаєр, він є бумажний. Я своїм клієнтам по Україні вкладаю його в замовлення, навіть якщо мене замовляють щось там інше, не обов'язково парфуми. І так само він є в електронному форматі, можу його вам переслати, якщо вам цікаво. І є різні серії. Оте, що я говорила на початку, якби жартувала, що я раніше ніколи не думала, що колись мені там Chanel, Versace, Dior, ну, скажімо, вже вони мені набриднуть, мені хотітиметься користуватися дорожчими парфумами, я користуюся дорожчими парфумами. Значить, на рахунок дорожчих парфумів в нас є серія Tom Ford, сім ароматів, ось так виглядає флакон. Оте, що я говорила, номерна парфумерія, всі флакони будуть одинакові. Ось в мене зараз на даний момент є два флакони. От, і виходить, що це перший номер і четвертий номер. Я користуюся Металіка, я користуюся Чорна орхідея. На оці парфуми теж є пробники. Ось так виглядає коробка. На коробці теж є кю ар-код, дата виготовлення, повністю все. От, є парфуми чоловічі, є парфуми жіночі.
І також в нас є гелі для душу, ароматизовані. Тобто, наприклад, ви сумніваєтеся брати парфюм, не брати, ви, наприклад, можете взяти пробник і можете взяти гель для душу ароматизований і, скажімо, ви за допомогою оцих ну, продуктів дешевших ви приймете рішення, чи вам аромат сподобається, чи вам не сподобається. Так само на рахунок стійкості теж. От, пробники ще є і на нішеву парфумерію, пробники вже на оці, зараз покажу пробник. Пробники на оці дорожчі серії, вони вже йдуть з розпилювачем. Ось так вони виглядають. Вони запаковані кожною окремо, так скажемо. Їх теж можна брати, можна брати на подаруночки. От, ось так вони виглядають, тільки будуть різних кольорів, розпилювач. Ну, їх теж вистачає, ну, скажімо, десь до місяця. Тобто, якщо у вас немає можливості взяти цілий флакон, чи ви, наприклад, сумніваєтеся, ви можете почати з пробника. Ціна такого пробника двісті гривень. Це абсолютно доступна ціна за нішеву парфумерію. От. І ще в нас є такий дуже цікавий формат. Це теж, наприклад, якщо ви сумніваєтеся, або знову ж, якщо ви любите, щоб у вас було багато ароматів і щоб вони були під рукою. Це такий міні-формат по десять міліграм. Це парфуми в сумочку, в косметичку. Їх теж, наприклад, можна взяти не повний флакон, от такий великий, п'ятдесят міліграм, тут п'ятдесят міліграм, тут десять. Ви можете, наприклад, взяти там два-три флакона десяточки. Зараз теж їх потрясу, покажу, наскільки якісні парфуми. Тут має бути такий ефект шампанського. Оці бульбашки означають, що в складі парфумів високий вміст аромамасел. Ну, але говорю, плюс у нас натуральні складники, плюс без фталатів, тому що мені закидають, буває в коментарях, що купила якусь там підробку, і вона теж якби є бульбашки. Є бульбашки, ну якби це значить, що там високий вміст аромамасел, але при тому походження того парфуму. Виходить в нас, якби що в нас є? Трясу ще раз. У нас є бульбашки. Далі в нас є дата виготовлення. Далі в нас є ку ар-код. В нас є країна-виробник. У нас є сертифікати асоціації ІФРА. От коли ви купуєте парфюм, який ви знову перевірили, що він булькає, то чи вашого парфюма є ще це все, що я перераховувала?
Тому що, говорю, воно це якби все йде в комплексі. От така коротенька інформація, так що кому потрібні парфуми, хто любить парфумери, якщо, говорю, ви хочете попробувати, то нема проблем, можна почати з пробника. Так само, якщо, можливо, шукаєте підробіток, я набираю людей в команду, навчаю, так, як я робити не обов'язково, тому що, говорю, ще просто виходить, хто за мною спостерігає, багато хто боїться, тому що <laughs> вони думають, що їм прийдеться виступати так, як мені. Ну, типу, що ой, ні-ні-ні, я так, як ти, не можу. У мене в команді є різні дівчата, і кожен працює так, як в нього виходить, як їм подобається, якби як їм відгукуються. Я давно в цьому бізнесі і, скажімо так, вже мені трошки скучно. То я просто, ну, скажімо, вже я не боюся людей, я не боюся себе показувати. От. І, і знову ж, зараз такі часи, що, що, що ну, ну, як я говорила, ця банерна сліпота. Ну, якби хто не в темі, то, то ну, хай так буде, хто в темі, то ви зрозумієте, про що я говорю. Тобто зараз дуже важливо пробивати саме ту банерну сліпоту, чим я і займаюся. Значить, якби навчаю робити це своїх людей, хто хоче це робити і хто готовий. Значить, добре, дівчата, дякую, що були на ефірі. Хто буде дивитися в записі, звертайтеся, допоможу замовити парфуми або допоможу замовити засоби від випадіння волосся. Дивіться, на рахунок випадіння, мені ще теж закидають, що шампуні, ну, типу, що хай би шампунь, який не був там золотий, позолочений, він сам не допоможе. Не знаю, якби що вам на рахунок цього сказати. Наприклад, мені допоміг, але я ще пила алоє. Але алоє я пила перед тим, десь місяців три пропила курс алоє. Алоє я п'ю не від випадіння волосся, алоє я п'ю, скажімо так, для загального імунітету, і алоє я п'ю від гастриту, тому що я маю хронічний гастрит. От, і виходить, що, можливо, якби воно наклалося одне на друге, через те в мене такий получився, ну, скажімо, дуже такий шикарний результат проти випадіння, що воно в мене припинилося, можна сказати, повністю, тому що я ще пила алоє. Так що, е, теж, якщо, говорю, хто розуміє і хоче, і готовий ще додати, скажімо, підтримати організм зсередини, то допоможу замовити ще й алоє. Хто хоче тільки одні шампуні, то нема проблем, говорю, звертайтеся, замовимо шампуні. Так що, говорю, це я вийшла для знайомства, щоб ви мене бачили, щоб ви мене знали і знали, куди писати. Пишіть в лічку або пишіть в коментарях під прямим ефіром чи під постами. Значить, всім мирного дня, до побачення.